Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо розбиратися, як допомога союзників наближає нашу перемогу. Експорт товарів з країн Європейського Союзу до Росії за період повномасштабного вторгнення з березня по листопад двадцять другого року, поки далі статистика не бачить, показує, що цей експорт знизився на сорок сім відсотків порівняно з тим же періодом двадцять першого року. Тобто санкції діють, все красиво, але експорт європейських товарів в сусідні з Росією держави за той же період виріс практично на таку ж величину, на сорок вісім відсотків. І якщо е, експорт до Росії станом на листопад минулого року становив близько тридцяти шести мільярдів євро, то експорт до країн-сусідів Росії тепер становить близько двадцяти мільярдів. При тому експорт безпосередньо товарів, на які накладено санкції, до Росії зменшився на дев'яносто п'ять відсотків. п'ять відсотків це, мабуть, ті всі сірі схеми і подібне. Але ці ж товари на сімдесят відсотків більше постачаються знов-таки до країн-сусідів Росії. І експерти е, думають, що всі ці товари, або принаймні велика їх частина, надходить до Російської Федерації. Здавалося б, зрада і нехороша ситуація, але є кілька міркувань. По-перше, в кожному разі, навіть за таких умов, вища ціна, довша доставка, псування, випадання е, критичних е, компонентів і подібне все одно обмежують здатність Росії забезпечувати свій критичний імпорт. Ми неодноразово говорили про провали в цілих галузях від автобудування до будівництва шляхів. До речі, поговоримо трошки про це. І в кожному разі цей імпорт для рашистів стає дорожчим. Але в кожному разі, для того, щоб навіть задорого і довго вони не могли отримувати те, що їм необхідно, в кожному наступному пакеті санкцій має передбачатися механізм відповідальності за обходження санкцій і перекриття лазівок. Пам'ятаю, що з чотирнадцятого року за Порошенка працювала е, така система разом з європейськими партнерами, відстежували, бачили, де відбувається, так би мовити, обхід, і цей обхід перекривався. Дуже сподіваємось, що така система працює і нині. Скоро це побачимо. Нам обіцяють в десятих числах лютого новий пакет, якраз спрямований на боротьбу з ухилянням від санкцій. Ну, а тим часом санкції продовжувати діяти в тій частині, яка безпосередньо стосується Росії. Постачання газу «Газпромом» до Європи в січні двадцять третього року продовжує скорочуватись. Воно майже на тридцять відсотків менше, ніж в грудні. А пам'ятаємо, що якраз в грудні було велике скорочення, зважаючи на теплу зиму і підготовку Європи до цієї зими з наповненням газосховищ.
Середньодобове постачання газу до Європи від «Газпрому» в січні впало до п'ятдесяти восьми мільйонів кубометрів, а ще в грудні воно сягало майже вісімдесяти двох мільйонів кубометрів. Тобто, крок за кроком Європа позбавляється російського газу, пам'ятаємо, німці вже цим навіть пишаються, тому знову і знову Росія свої головні ринки втрачає. До речі, згадали про Німеччину. Уряд Німеччини проінформував компанії про плани вжити заходів, щоб по можливості виключити закупівлю російського зрідженого природного газу. Пам'ятаємо, що Путін і компанія сподіваються, що саме зе пе ге стане можливістю обійти санкції. Ну, тут європейці діють на випередження і е, пов'язують е, складні і болючі санкції з тими, хто захоче купувати російський скраплений газ. Тим часом іноземні депозитарії Euroclear і Clearstream заблокували активи росіян на п'ять і сім трильйонів рублів. Це дуже важливо, тому що крім державних санкцій, крім замороження тих активів, які є в розпорядженні іноземних держав, такі дії приватних осіб допомагають уникнути для росіян можливості скористатися своїми активами, вивести їх з-під державних санкцій і подібне. Якраз говорячи про системи перекриття способів ухилення, такі рішення дуже важливі. Ну і обіцяв поговорити трошки про дорожнє будівництво. В Росії залишається практично без техніки для будівництва доріг. Свого виробництва у них практично немає, а провідні виробники європейські і американські практично повністю російський ринок залишили. Тому вони, мабуть, і починають копати окопи на Росії вже зараз, тому що лопатою це робити набагато довше, ніж екскаватором. Ну і останнє, на Росії скорочується клінічне випробування препаратів. У двадцять другому році їхній МОЗ видав більш ніж на вісімнадцять відсотків менше дозволів, ніж попереднього року. Хоча ліки безпосередньо під санкції не потрапляють, але з країною-терористом просто ніхто не хоче зв'язуватись. Тому наука і передові технології так само будуть цю країну обходити. І далі, як відомо, буде.